Почнемо з жовтня. Яким загалом буде жовтень? Що від нього очікувати? Загрози, попередження і загалом жовтень.
Ну, я жовтень ще не дивилася, і я, скоріше за все, вже більш так продуктивно жовтень буду дивитися уже зовсім на початку місяця, от там в перших числах, але зараз ми витягнемо якісь основні, знаєш, якісь основні, коротше, три карти на те, про що у нас буде жовтень.
Угу. Да. Угу.
Ну, дивись, перше, от я прям виклала три карти на три ключові якісь основні події. Імператриця. Ресурсна історія, передачі ресурсу, грошова історія, питання землі і її володіннями, отримання якогось врожаю, да? Тобто буквально, можливо, якась нова розробка може на жовтень українська дати про себе знаки, або нарешті ми отримаємо якесь озброєння, яке ми очікували, це буде як, ну, ефект родючості, да? Тобто у нас буквально, от плюс передача якихось матеріальних благ, в принципі, плодоріддя, як таке в форматі того, що ми пожинаємо якісь плоди або бачимо результати якоїсь такої історії. Тобто це із позитивною, це перше, що вийшло, це прям ключове на жовтень, будемо бачити оці от якісь еквівалентні результати. Другий момент – відлюдник. Тут мені не подобається, тому що частіше за все він в мене випадає на тему блекаутів або на проблему з світлом. Тобто є такі ризики, скоріше за все, на жовтень. На жовтень є такі ризики, пов'язані із тим, що будемо знаходитися в обмеженому світлі, хоч, ну, можливо, вибірково не по всій території України, бо я частково дивилася питання блекаутів, воно випадало, да, будуть, але вибірково, ну, тобто не прямо тотально, не там днями, ночами, але певні труднощі можуть бути з енергетичною системою. Плюс відлюдник може ще свідчити про те, що десь у партнерських наших стосунках нас не підтримують. Ну, тобто це може бути зміна комунікації як когось із партнерів з підтримки на те, що тепер робіть все самі, колихайтесь самі, ну, тобто це от може бути ще така історія. І остання карта в мене шістка мечів, але я її хочу уточнити, для кого шістка мечів? Чи для нас, чи для ворога? Зараз я уточню її.
Угу.
Ну, враховуючи те, що у нас питання нашого короля Пентакли і шістка мечів, скоріше за все, це питання того, що якісь тискові моменти на полі бою, скоріше за все, місцями можуть бути не зовсім на нашу користь. Тому що шістка мечів, як не крути, це певного роду втеча, це певного роду відступ десь частковий, і він проходить по внутрішньому королю Пентакли. Тобто, можливо, на жаль, ми десь будемо втрачати значно, незначно, то вже інша історія, але у нас можуть бути з фронтового для нас не зовсім гарні новини у жовтні.
Угу.
От три ключові події.
Давай одразу обстріли на жовтень.
Планують вони обстріл на жовтень. Ні, вони в цілому просто планують обстріл на жовтень. Ми збираємо щось для того, щоб завдати вашому дому десятку мечів і дев'ятку мечів. І це вже не перший раз, коли випадає момент, пов'язаний із тим, що у нас оця от біля терактна лінія або якісь застосування там знову яких-небудь кокошників, орешників, якоїсь такої гадості, або дуже масового, ну, от, знаєш, такого терактного характеру обстрілу або застосування чогось, воно на осінь випадало, воно в річному розкладі випадало на от в вересень-жовтень, і воно продовжує як червоною лінією випадати як загроза. Тому, да, обстріл у нас, скоріше за все, якийсь масштабний і, знаєш, як не ті обстріли, які у нас зараз відбуваються, коли летить там 12 шахедів в певні регіони, а от знову ми говоримо про масштабні штуки, оце от, да, у нас на жовтень випадає. Як мінімум один такий точно буде.
Обміни військовополоненими, цивільними.
У мене випадало, що в жовтні має, у мене випадало в першій половині, от кінець вересня, перша половина жовтня, мають нарешті вони відновити втрачений контакт, а там якось з якихось причин, причому з нашого боку, з їхнього був втрачений контакт, якісь договірні моменти були порушені, і причому там не тільки з їхнього боку, і з нашого щось не так пішло. І у нас вони от кінець вересня, початок жовтня випадали, що мають відновитися, і тому на жовтень цілком випадає ймовірний обмін. І це я запитувала в контексті живих хлопців. Але в мене випадало натяками, що ми говоримо про те, що або тіла, або якась така історія також на жовтень падає. Тобто, що може бути повернення тіл, обмін тілами.
Ресурсна історія, нам обіцяють Гріпен. Я пам'ятаю, ще, не знаю, роки півтора тому нам обіцяли ці Гріпени, і ми все ж чекали і все питали, чи вони будуть у нас, чи не будуть. В жовтні вони вже будуть, чи це знову нам ще чекати енну кількість часу?
Конкретно з цим нам скоріше за все чекати, але дадуть щось інше.
Угу.
Передадуть або ми купимо, скоріше купимо. У мене не перший раз, наприклад, банально на томагавки, які там Штати планують, да, або говорять, що можуть передати. У мене випадає не передача, а скоріше купівля. Тобто доколихаємо хоча б купити. Оце от десь приблизно така історія. Тобто тут, да, тут щось таке ми купимо, вкрадемо, я не знаю, ну, коротше, якось до цей, знаєш, з цей, здобудемо якимось чином.
Головне, що вони будуть у нас, а як вони сюди потраплять, то вже не важливо.
Да.
Та-та, ага.
Трамп наче там сказав, що можна далекобійною зброєю користуватися, як захочемо, і начебто після зустрічі з Зеленським в нього змінилася думка, уже він мало не кордони 91-го підтримує. А як Трамп зараз ставиться до України, якась, не знаю, якась допомога, щось для України значить, не значить?
Такое, давай так. Ми не можемо розцінювати Трампа з його сьогоднішніми заявами, що все капець, діду зовсім розмеженилося. Ні, не розмеженилося. Це Трамп, у якого він сьогодні говорить одне, а завтра він уже забув, що він говорив, і, наприклад, поговорив з Путіним, і на тому все закончилось, нас знову переклимало. Тобто тут ми Трампа все одно ділимо на 50. Єдине сув у тому питанні, бо ми дивилися у питанні «робіть, що хочете», у гарному сенсі. Валіть куди хочете, стріляйте чим хочете, куди хочете в рамках війни. Оце гарна історія. Це гарна історія, тому що в такому випадку ми з розв'язаними руками, а не так, що нас мотигать палкою, розумієш, а ми не маємо права бити палкою у відповідь. А тут нам дали нарешті дозвіл не просто відбиватися, а інколи ще самому першому по писку тією палкою вламувати. Ну, типу, і оце може дати певні суви результативні, тому що удари по НПЗ виявилися достатньо ефективними, ударами по нефтетрубам виявилися достатньо ефективними. Показові удари Курск, Белгород без света достатньо красномовні для того, щоб дати зрозуміти ворогу про те, що ми без світла, то в таку гру можна грати вдвох, і ви без світла. Тільки ми вже якось придрочилися, то все ремонтувати. Ну, а ви не дуже. От у нас є партнери поблизу, які можуть страхувати, а у вас є певна бідося, да, з такими моментами, і дуже велика територія, яку дуже складно контролювати у цьому питанні, а ми менше. І тут для нас це вигода певним чином, як не крути. Ну, коротше, і ну, це от позитивне зрушення. І я ж кажу, позитивні зрушення на моменті хоча б не дайте, а продайте. Тут от трошки також лід тронувся, цю перспективу видно, що хоча б купувати з горем пополам зможемо якісь там види озброєння і так далі.
Угу. Нафтогазова система росіян в жовтні. Як буде себе почувати?
А там продовжуються з нашого боку удари у них по <clears throat> інфраструктурі, от саме тій, яка пов'язана із їх фінансовою складовою. Тобто тут ми не полишаємо тенденції, ну, не полишаємо ми тенденції на те, щоб наводити певний лад і вводити свої більш ефективні санкції.
Угу. Ну і це прям гарно вдарить по їх.
А воно вже гарно б'є.
Економіці всьому. Ну, уже, да.
Воно як не крути, вже гарно б'є. Воно вже гарно б'є, вже певні халепи у Криму, уже і не тільки в Криму, і, ну, це, в принципі, гарно б'є.
А ситуація з безпілотниками Угорщини, ще один наш друг дуже гарний Орбан. А як будуть розвиватися відносини з Угорщиною? Чи не будуть вони ставити нам ще більші палки в колеса? Можливо, взагалі якась загроза від них є, типу, не знаю, отих же безпілотників, може, російські війська туди прийдуть, або ще щось, якісь ДРГ.
Я дивилася вчора питання, пов'язане з Угорщиною безпілотниками, там яка історія? По-перше, сама Угорщина, ну, у обличчі певного свого керівництва збирає інформацію на території України і передає РФ.
Угу.
Дійсно, така тема є, її було видно. Да, не прямо масово, але ми збираємо якусь інфи, там, наприклад, про постачання, про якісь склади, про якісь логістичні шляхи, про цю всю історію. Але є інша халепа. У нас всередині хтось допомагає Угорщині збирати тієї інформації. І вчора я дивилася, це не політична фігура, це скоріше соціальна виконавча фігура. Знаєш, як поліцейський, ЖДшник, прикордонник, наприклад. Ну, або, тобто, випадав якийсь король жезлів, який періодично зливає інформації угорським властям, а угорські властя зливають інформацію росіянам. Тобто така дійсно халепа є. Оце утечка інфи, скоріше найбільша загроза, утечка інфи, якісь оці, знаєш, як сепаратистсько-пропагандистські вкиди і настрої на території Закарпаття, які можуть лишнього разу будоражити просто населення. Ну, коротше, отакого формату диверсії, інформаційні, але з різних сторін. Оце те, що нам скоріше очікувати від Угорщини. І там питання в Орбані і на наступний рік під час парламентських виборів ми дивилися, бо там, звісно, буде цікава заруба, прям цікава заруба. Плюс бабки РФ, знову впливи, намагання проштовхнути Орбана і закріпити його політтехнологіями, які свойственні Кремлю. От, і у нього вже явно почалася якась така утримуюча його владу компанія у вигляді опитувань, які явно куплені, підтасовані. Ну, коротше, там уже понеслося. Вибори весною, понімаєш, а вже понеслося. От, єдине, як там, дякуємо Молдові за те, що не змінила проєвропейський курс, ми це побачили, і не маємо халепи. Не маємо халепи, хоча Росія влила туди дофігіща бабок, і я це також дивилася, там прям бабло на баблі, при баблі, той підставний кандидат, який ні про що насправді, він потрібен просто як лялька від Кремля, який там буде сидіти і смуту цю сіять. Ну, коротше, я дуже задоволена, як просто людина, як українка, як людина, яка хоче, щоб Молдова жила нормально, а не була вічним оцим, знаєш, постсовковим сателітом, який тіліпається в цьому, десь у просторі під гньотом Ерефії з території Придністров'я на своїй території. От, я дуже рада, що там стався проєвропейський марш, я дуже рада, що віддали голоси, от, за проєвропейську, да, якби, ну, коротше, за Санду, але не у питанні самої Санду, а я маю на увазі за парламентську більшість, да, партії.
Партія. Угу. Угу.
Тому, коротше, я радію, щиро радію.
Так, це гарна новина для нас. Але ж там були мітинги, ці проросійські, якісь заворушення. Чи не призведе це, там, наприклад, до перевиборів якихось? Чи вже все це остаточне рішення?
Вони там явно упустили момент, очевидно, підупустили, і це також на руку. Вони ще будуть шевелитися, але мене випадало, що зараз вони будуть кидати в гроші в повністю очернення, давай це так називемо, фігури Санду в цілому. Тобто це зараз польється по Молдові інформація оця, знаєш, вкидна, проплачена, підставна, що вона там, я не знаю, їсть дітей, понімаєш, викликає сатану, ну, все, що угодно. Всі смертні гріхи, вона вбила Кеннеді, вона розвалила совок своїми руками, все зробила виключно Санду. Оце от зараз почнеться.
Угу. Прямої загрози життю її немає? Чи чисто така моральна, репутаційна?
Ні, життю, ні, тут питання репутаційні, а загрози життю або тиск є на її близьке оточення.
Угу.
Вчора дивилася, от на близьке оточення, шантаж близького оточення, загроза якоїсь його близького оточення, да. Санду є дуже очевидним кандидатом для того, щоб зрозуміти, чи їх це рук справа, ну, ти зрозуміла, і якби, да. Ой, ну, коротше, везе Молдові тільки в одному, вони напряму не стикаються кордонами з Ерефією. Тому Ерефії дуже, вони оце, знаєш, через країну мають впливати, а це важка історія.
Угу.
Дистанційно це важко цим дистанційно керувати.
Угу. А загалом в Європі загрози із Росії, оці безпілотники, ракети, вони так і будуть летіти? Можливо, ДРГшна якась історія буде, бо там уже вкидують про Третю світову війну, про те, що Україна мало там уже готує якісь там ДРГшні групи.
Да, да.
Там Росія дійсно провокації для країн Європи, це от те, що ми побачили, це початок, вони будуть, оці безпілотники, оці лазання непонятних то літаків, то танкерів, то іще чогось ми дивилися. Це питання реакцій НАТО, це питання дестабілізації країн НАТО, це питання поштрикування їх палкою. Чи будете ви якось так реагувати, чи можна вам сісти на шию, ноги звісити. Ну, тобто, коротше, така, плюс це дуже класна тема для того, щоб лишнього разу в країнах, де трохи змінюється курс з підтримкою України на, наприклад, да, якісь більш такі загострені заяви, як зараз з Польщею, зробити якоїсь провокації, несерйозної, дрібної, але достатньо для того, щоб сказати, то все Україна підстроїла і ще гірше. Ну, оце да, оце несеться. Це не на зараз. Дивлячись на питання потенційної війни в Європі, це питання років якихось певних, тому що керує цим Китай. Китаю потрібно зробити так, щоб всі були зайняті в певний час, проміжок часу, в чим завгодно, тільки не тим, що Китай буде віджимати Тайвань. Яка-небудь третя світова або заворушення на території Європи і зайняте НАТО – це класний момент для того, щоб віджати собі Тайвань.
Лукашенко був в Кремлі, щось там вони розмовляли з Путіним про те, як же їм бідненьким виживати в нинішніх умовах. Щось важливе було в їхній зустрічі, чого очікувати від цього? Чи нічого нового?
Да, до речі, ні, цікавий момент, тому що вчора дивилася це питання, і там було ж заявлено з приводу того, що, типу, Лука везе Путіну якусь вісточку від американців, і він її дійсно віз.
Угу. Угу.
Саме цікаве, що він її дійсно привіз. І привіз він її не зовсім приємно для Путіна. Тому що він привіз, я буквально вчора дивилася, він привіз заяву про те, що йдуть часи, які проходять по аркану смерть, типу змінюється парадигма комунікації, типу більше ти не отримаєш те, що тобі пропонували до того, типу більше пропозицій не буде, а буде типу якась тискова історія. <clears throat> Ну і відповіддю на, знаєш, як там, на інформацію від Луки, яку він передав, як отой фіговий ганець в середньовіччі, <laughs> понімаєш, знаєш, з поганими новинами.
Отрубать руку.
Я підозрюю, що оцей прикол про мобілізацію, яку підписав Путін, да, так, там, що вона тепер буде круглогодічна, і оця вся історія про призивні моменти, а про підготовку до якихось демонстративних ударів, це і буде відповідь, це і є частково, ти зрозуміла, відповідь Путіна на те, що, типу, йому передав Лука.
От, бо незадоволений Путін таким розвитком подій. Ну, і звідти ж оці обіжені історії про те, що ми не будемо вести ніяких переговорів тепер ні з ким, ніде, ніяк, ні що. Ну, коротше.
7 жовтня ж день народження великого Путіна. Щось готується, щось постійно були якісь дедлайни до дня народження Путіна, там захопити щось, щось розвалити, щось зробити.
Угу.
Тут наче такого нічого немає, прям таких конкретних дедлайнів. Що готується на ці дні, там, плюс-мінус?
О, тут з усіх сторін, і з нашої, і з їхньої король мечів на цей проміжок часу. Да, скоріше за все, тут дедлайна якогось конкретного прямо не ставили, але оці всі теми, пов'язані із наступами, вони поки нікуди не діваються. Знаєш, типу, без такого моменту. Але тут з усіх сторін, і тобто і нас це стосується, і їх це стосується, активізація короля мечів як військового, да, моменту, і прям такого серйозного, да, я маю на увазі і сутички прямі, і сімка мечів – це намагання вразити ресурс і зупинити роботу чогось, як для нас з їхнього боку, так і для них з нашого боку. Тому період дня народження отієї фігні, яку я не можу тобі тут матюкливо правильно по-харківськи називати, як воно в кричалці поється в нашій любимій, ультрасами нашими придумано, от, якби буде, коротше, гаряче, знаєш, оце от в цей період часу.
Угу. Буде заміс такий серйозний, да, в ці дні.
Угу.
І ще по Запорізькій АЕС. Дуже такі тривожні новини звідти і ризик викиду ядерки. Є загрози, чи можна видихнути?
Мені не подобається нестабільна, в принципі, ситуація на АЕС, і коли мене запитують, що там АЕС, я кажу, вже довгий час стабільно фігово, якщо не сказати трохи грубіше. Стабільно фігово. Чи є там певні проблеми, пов'язані із тим, що воно може бути, скоріше за все, знеструмлене на більш довгий період часу, і за чого може бути якийсь рицарь мечів, тобто якийсь сплеск кризовий. Ну, да, давай так, може бути якась кризова ситуація пов'язана з АЕС. Чи є вона там вибухом, чи чимось супермасштабним, поки в мене такого не випадає. Такого в мене поки не випадає, тому що зараз активно працює третя сторона. Я підозрюю, що, скоріше за все, все-таки там волають, як мінімум, не знаю, умовляють РФ, змушують РФ, щось там з тією РФ роблять треті сторони для того, щоб уникнути такої історії, але от якщо не уникнуть, то дійсно по рицарю мечів може бути якийсь агресивний прояв АЕС наслідками оцього знеточення, ну, знеструмлення або якоїсь такої от історії. Да, воно не виглядає як вибух, а от скоріше, можливо, як чи утечка, чи якась така штука. Тому що, як не крути, АЕС Запорізька, вона влаштована не таким чином, як був Чорнобиль, це іншої конфігурації станції, і вони трохи інакше виходять з ладу, і трохи інакше в них система безпеки, ну, якби розрахована, да, типу, на цю всю історію.
Угу. Ну, тобто, як нас лякають другим Чорнобилем чи другою Хіросімою, такого прям масштабу не буде.
Там поки воно так не виглядає. Знову ж таки, трохи не тої конфігурації там станція, там трошки воно якось інакше влаштовано, і да, там є свої певні ризики, але це явно не схоже по ризикам саме як на Чорнобиль, де в тебе є неконтрольовані оці вибухові штуки, там є якась історія з викидами і так далі. Не пам'ятаю, чесно, кого я дивилася, не пам'ятаю, як звати. Єдине, що пам'ятаю, що на Ютубі дядько один гарний, розумний, який, в принципі, на АЕС і працював, пояснював, як вона влаштована, і що може бути, в яких цих моментах.
Мгм.
Не якийсь дядько-конспіролог, а саме дядько-робітник.
Мгм.
Ну, я маю на увазі, да, науковець, інженер, який грамотно, зрозуміло пояснює, як воно працює, які є реальні ну, загрози, які надумані загрози.
Мгм.
То вартує, мабуть, передивитися, щоб ще раз добре розуміти цю історію.
Мгм. Тобто через от саме влаштування цієї ЗАЕС воно не може бути апріорі таким, як в Чорнобилі, бо зовсім інші станції, да?
Да, от прям як в Чорнобилі, там воно може бути інакше, але не так, як в Чорнобилі, я б так сказала.
Угу. Угу. А Сибіга сказав, що Україна розраховує закінчити війну до кінця 25-го року. Після зустрічі Трампа і Зеленського вони от такі прям, отакі у них прогнози. До чого це він таке каже? Щоб заспокоїти українців, чи дійсно якісь є предпосилки, забула українською.
Ну, я зрозуміла, да, чи є якась, дивись, чи просрали ми точку, в якій можна, бо я дивилася це питання, чи просрали ми остаточно точку, в якій можна вийти цього року на домовленість хоча б про якусь паузу, ні, ще не просрали.
Угу.
Не просрали, тому що вона у нас всю осінь, майже. Там воно, судячи із мого розкладу річного, воно там як мінімум навіть з заходом на листопад. Тобто точно весь жовтень ще є якийсь момент, і там майже пів листопаду, коротше, до грудня, майже до грудня включно.
Поки не просрали. Коли просремо, я скажу. Тому він і запевняє, що в принципі, теоретично, якось там можливо вибити не закінчення війни, а скоріше перехід до паузи якоїсь, да, там якогось хоча б показового тимчасового припинення вогню як першого кроку, знаєш, от чогось такого, знаєш, як початок кінця, типу такого формату.
Угу.
Але тут, ну,
Питають за Куп'янськ, Куп'янський напрямок, розвиток подій на Куп'янську. Чи не окупують?
срака у нас там, <clears throat> срака у нас там. Минулого тижня я дивилася питання Куп'янського напрямку. В мене випадало стабілізація не раніше, ніж через декілька тижнів. Це було тиждень тому. Тобто саме при самих кращих розкладах це кінець цього тижня якось стабілізують ситуацію.
Ще.
При гірших це ще на декілька тижнів. <clears throat> От.
Угу.
Там випадало від 2 тижнів майже до місяця на стабілізацію ситуації, поки воно там стабілізацію не пахне. І поки там, на жаль, у ворога, да, там ми трошечки перехопили місцями певну ініціативу, але нам від того не легше, тому що по області там поки нічого не вщухає, у нас не вистачає ресурсу, випадає, що ресурс якийсь має надати, але цього все одно недостатньо для того, щоб швидко стабілізувати фронт.
Питання по Серебрянському лісу. Подивіться, будь ласка, що чекає наших військових і людей, коли захоплять весь Серебрянський ліс. Це Луганщина і частина Донеччини. Чи зможуть захопити, давай отак, мабуть.
В цілому напрямок, у тому напрямку, да, військовий напрямок, він для всіх проходить по дияволу. Для всіх. Для нас, для них, для всіх.
Угу.
Ну, і це буквально місцина і напрямок. Диявол про що? Він про обмеження, про пута, про з лінії, мабуть, фронтової, про залежну ситуацію для обох сторін на певному напрямку. Тобто тут, давайте так, ти правильно поставила питання, бо питання людина поставила, що буде, коли захоплять, а тут питання навіть не в тому, чи захоплять там, чи не захоплять. Питання, тому що всі загрузли. Я не знаю, як правильніше це пояснити. Всі на цепку, понімаєш? Всі на цепку на цьому напрямку і на цій ділянці. Це настільки якось, коротше, настільки воно по-конченому випадає, що, ну,
Якась безвихідь там. Ні туди, ні сюди, да?
да, причому для всіх, да, для всіх сторін, вона не тільки для нас, вона для всіх сторін.
Угу.
От знаєш, все, оце от на цепках стали і срака. Ну, оце от приблизно так виглядає зараз картинка.
Угу.
До речі, треба буде якось поколупатися у цьому питанні більш